Перед початком запису хочу подякувати всім, хто лишає добрі коментарі та ставить лайки. Сподіваюся, це відкриє цю книгу для більшої кількості людей. Дякую всім. Розділ 8. Сподіваючись уникнути ще однієї лекції, я встав рано і вирушив до кургану, коли татко ще спав. Під його двері я підсунув записку і повернувся, щоби взяти Емине яблуко, але на столику його не було. Ретельний обшук підлоги виявив віхті пилу та якийсь круглий предмет завбільшки з м'яч для гольфу зі схожою на шкіру поверхнею. Я вже був підозрював, а чи не украв хтось те яблуко, як раптом здогадався, що отой шкіряний предмет і був яблуком. Уночі воно враз зіпсувалося, причому зіпсувалося так, як мені ще ніколи не доводилося бачити. Яблуко, наче цілий рік пролежало в харчовому дегідраторі. Коли ж я спробував підняти його, то воно розсипалося в руці, наче грудка сухої землі. Я отетеріло дивився на нього, потім знизав плечима і вийшов. На дворі знову взялася мжичка, але невдовзі я змінив сірі хмари на яскраве сонце всередині контуру. Утім, цього разу, по той бік кургану, на мене не чекали гарненькі дівчата. Взагалі ніхто не чекав. Я відчув легке розчарування. Щойно я дібрався до будинку, як відразу ж пішов шукати Емму, але пані Сапсан перехопила мене, ще коли я навіть поріг не переступив. «На кілька слів, пане Портман», – сказала вона, заводячи мене до безлюдної кухні, де і досі відчувався аромат розкішного сніданку, на який я не встиг. У мене з'явилося таке відчуття, наче мене викликав директор школи, щоби дати прочухана. Пані Сапсан прихилилася до величезної кухарської плити. «Вам гарно з нами?» Я сказав, що дуже гарно. «От і добре», – мовила вона, але після цих слів її усмішка враз зникла. «Я так розумію, вчора ви провели приємний день із декотрими з моїх підопічних і мали з ними розлогу розмову». «О, так, це було дуже цікаво, вони такі гарні». Я намагався зберегти атмосферу легкості й невимушеності, але безпомилково бачив, що пані Сапсан підводить мене до якоїсь не надто приємної теми. «А тепер скажіть, будь ласка, яким чином ви самі охарактеризували б природу вашої розмови з моїми підопічними?» – поцікавилася вона. Я спробував пригадати. Так одразу й не скажеш, бо ми розмовляли про багато речей. Яке життя тут у вас, яке у мене там.
У вас там. Так. А як, на вашу думку, чи доречно обговорювати події майбутнього з дітлахами з минулого? З дітлахами? Ви вважаєте їх дітлахами? Не встигли ці слова зірватися з моїх вуст, як я вже пожалкував, що їх сказав. Не лише я, а й вони самі вважають себе дітьми, з притиском відказала пані Сапсан. А як би ви їх назвали? Зважаючи на її настрій, я не мав наміру сперечатися з нею про тонкощі дефініцій. Ну, звичайно ж, дітьми. Та отож. А тепер повернімося до мого початкового запитання, наполягала вона і, емоційно підкреслюючи сказане, вдарила ребром долоні по кухонній плиті. Чи вважаєте ви мудрим і доречним обговорювати майбутнє з дітлахами з минулого? Я вирішив ризикнути. А ви вважаєте, що не можна? А ви, вочевидь, вважаєте, що можна. Мені це достеменно відомо, бо учора під час вечері Г'ю потішив нас захопливою розповіддю про телекомунікаційні технології 21-го сторіччя. Її голос сповнював ядючий сарказм. Вам, звісно, відомо, що коли у 21-му сторіччі хтось надсилає листа, то його можна отримати майже миттєво. Гадаю, ви маєте на увазі електронну пошту. Так от, Г'ю знає про неї все. Не розумію, здивувався я. А в чим тут проблема? Пані Сапсан відштовхнулася від плити і, кульгаючи, ступила до мене крок. Навіть попри те, що вона мала зріст на цілу голову менше за мене, мушу зізнатися, їй вдалося мене налякати. Як імбрина, я маю скріплений клятвою обов'язок гарантувати безпеку цих дітей, а понад усе всіляко забезпечувати, щоб вони залишалися тут, на цьому острові, у цьому контурі. Зрозуміло. Вони ніколи не стануть частиною вашого світу, пане Портман. Тож навіщо забивати їм голови пишномовними байками про чудеса майбутнього? Тепер я маю через вас проблему. Половина моїх дітей проситься організувати їм подорож до Америки на реактивному літаку, а решта ждуть не діждуться того дня, коли матимуть телефон-комп'ютер, як у вас. Мені дуже шкода, я не здогадувався про потенційні наслідки. Це їхня домівка. Я щосили намагалася зробити її якомога кращою. Але є один простий факт. Вони не можуть покинути цей острів і свій контур. Тому я дуже прошу вас не збурювати у них бажання податися звідси геть. Але ж чому їм не можна цього зробити?
Пані Сапсан звузила очі й кілька секунд мовчки дивилася на мене, а потім похитала головою. Перепрошую, я й досі недооцінюю глибину вашої необізнаності. І з цими словами пані Сапсан, яка, здавалося, була принципово нездатною до байдикування, взяла з плити каструлю і заходилася чергикати її металевою драчкою. Цікаво, подумав я, вона навмисне ігнорує моє запитання чи добирає слова, щоби ошелешити мене своєю відповіддю. Коли каструля стала бездоганно чистою, вона з ляскотом поставила її на плиту і сказала: «Вони не зможуть залишитися у вашому світі, пане Портман, бо швидко постаріють і помруть». Як це помруть? Не знаю, як вам ще дохідливо пояснити. Отак це. Просто візьмуть і помруть, Джейкобе. Вона висловлювалася вкрай стисло, наче хотіла якомога скоріше покласти край цій розмові. Вам могло здатися, що ми знайшли спосіб, як обдурити смерть, але це лишень ілюзія. Якщо дітлахи затримуються надто довго на вашому боці контуру, то всі оті роки, яких вони уникнули, враз наваляться на них за кілька годин. Я уявив собі людину, яка зморщується, засихається і перетворюється на прах, як оте яблуко на нічному столику. Який жах, мовив я і здригнувся. Нечисленні випадки отакого миттєвого старіння, свідком яких я мала нещастя бути, залишилися в моїй пам'яті найжахливішими спогадами. То таке бувало раніше? Так, кілька років тому, з молодою дівчиною, яка, на жаль, була моєю підопічною. Звали її Шарлотта. Це сталося тоді, коли я вперше і востаннє подалася у гості до однієї з моїх сестер Імбрин. За той короткий час Шарлотта примудрилася втекти від старших дітей, які відмовляли її, і вибралася з контуру. Було це десь 1985 чи 86 року. Коли Шарлотта радісно й безтурботно гуляла містечком, її помітив поліцейський. Вона не змогла пояснити представнику влади, хто вона і звідки взялася. І це чомусь здалося йому підозрілим. Бідолашну дівчину відправили до дитбудинку на Велику Землю. Лише через 2 дні змогла я дістатися до неї, але за той час вона постаріла на 35 років. Гадаю, я бачив її фото. Немолода жінка в одязі маленької дівчинки, сказав я. Пані Сапсан сумно кивнула. Після того вона змінилася назавжди. З'їхала з глузду.
А що сталося з нею потім? Вона мешкає в контурі пані Дрімлюги. Пані Дрімлюга та пані Дрозд беруть під свою відповідальність усіх проблемних підопічних. Але ж, наскільки я розумію, вони не обмежені островом, спитався я. Хіба ж не можуть вони полишити його тепер, тобто 1940 року? Так, можуть, але знову постаріють, як і звичайні люди. Але навіщо їм їхати звідси, щоби опинитися у вирі жорстокої війни? Щоби зіштовхнутися з людьми, які їх бояться і не розуміють? А окрім цих небезпек існують ще й інші, тому найліпший варіант – це залишатися тут. А які це інші небезпеки? Обличчя пані Сапсан спохмурніло, наче вона пожалкувала, що обмовилася. Це вас не стосується, тож не переймайтеся, принаймні тепер. І пані Сапсан досить безцеремонно виставила мене за двері. Я ще раз поцікавився, що вона мала на увазі під іншими небезпеками, але вона різко опустила перед моїм носом двері ширму. «Насолоджуйтеся чудовим ранком», – прощебетала вона, вичавивши з себе посмішку. «Ідіть, пошукайте пані Блюм. Впевнена, що вона вмирає від бажання зустрітися з вами». І з цими словами вона зникла у будинку. Я побрів у двір, марно намагаючись викинути з голови оте змарніле й усохле яблуко. Та невдовзі мені це вдалося. Ні, я про нього не забув, просто воно більше не турбувало мене. Це було так дивно. Поновивши пошуки Емми, я дізнався від Г'ю, що вона вирушила до села за припасами, тож я вмостився в тіні під деревом і чекав. Через якихось 5 хвилин я був уже напівсонний. Я сидів собі, всміхаючись, як безтурботний бовдур, і замріяно розмірковуючи, а що ж нам смачненького подадуть на обід. Схоже, одне лише перебування в цьому контурі справляло на мене такий собі наркотичний ефект, наче сам контур був наркотиком комбінованої дії. Він підвищував настрій і водночас розслабляв і заспокоював. Мені подумалося, що коли я тут затримаюся надовго, то мені більше ніколи не захочеться повертатися до свого світу. А ще я подумав, що коли це так, то цим багато що можна пояснити. Наприклад, той дивний факт, що люди десятиріччями проживають один і той самий день і не з'їжджають з глузду.
Так, життя тут легке і прекрасне, але якщо кожен день є майже аналогічним попередньому, і якщо дітлахи справді нікуди не можуть звідси подітися, то цей острів є не лише раєм, а й в'язницею. Перебування тут було настільки гіпнотично приємним, що людині знадобиться багато років, щоби збагнути цей суперечливий факт, а коли вона це усвідомить, то буде запізно. Покидати контур буде надто небезпечною справою. Тому це навіть не дилема. Насправді вибору немає. Однозначно треба залишатися. І тільки пізніше, через багато років, людина замислюється, а що трапилося б, якби я звідси пішов?